Власне, підтвердження цьому ми поки що від словацьких прикордонників не отримували. Як зазначали раніше, що ми не виключаємо того, що Союз перевізників Словаччини може поновити свої дії з блокування цього напрямку. Ну, але на даний момент рух іде, інтенсивність його ми спостерігаємо. Звісно, що якщо матимемо додаткову інформацію про те, коли це може відбутися, ми обов'язково таку інформацію додамо. Але зазначу також, що зараз цей напрямок також досить активний для руху вантажівок, бо з початком тих дій, які почалися на кордоні з Польщею, і водії, і перевізники обирають для себе цей напрямок також для того, щоб перетнути кордон з Україною. І можу також додати, що станом на ранок сьогодні в чергах на території Словаччини в бік України перебувало десь близько 630 вантажних транспортних засобів станом на ранок. Також варто розуміти, що до 6 листопада, до тих дій, які почалися на кордоні з Польщею, черг з вантажівок на кордоні з Словаччиною в бік України не фіксувалося. Власне, ці напрямки, вони не завантажені, тобто рух вантажних транспортних засобів, звісно, йде, але значних черг ми не фіксуємо. Ну, це, звісно, що також пов'язано і з логістикою. Якщо, до прикладу, перевізникам чи водіям зручно обирати для своїх маршрутів кордон з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, то вони його і будуть обирати, бо інші напрямки для них логістично можуть бути дещо задовгими. Дивіться, це не коридор, це пункт пропуску, який раніше приймав транспортні засоби легкові, автобуси, а також вантажівки вагою до 7,5 тонн. За домовленістю між Україною і Польщею для того, щоб в подальшому все ж таки розблокувати рух, унеможливити блокування на інших напрямках, було виокремлено кілька пунктів. Один з них – це те, що на пункті пропуску Угринів Долгобичів буде створена окрема смуга або можливість перетину кордону на виїзд з України для вантажних транспортних засобів вагою понад 7,5 тонн, які слідують з України в Польщу порожніми. Ця норма, вона виконана, така можливість для пропуску вантажних транспортних засобів функціонує. За минулу добу в цьому пункті пропуску на виїзд з України було оформлено більше 100 вантажних транспортних засобів. Ну, власне, це можливість інфраструктурна пункту пропуску забезпечувати оформлення трошки більше 100 вантажних транспортних засобів за добу на цьому напрямку. Серед інших домовленостей, про які я говорив і були досягнуті на рівні Міністерства інфраструктури України, це створення окремих пасів в є-черзі для, знову ж таки, порожніх вантажних транспортних засобів, які перетинатимуть кордон на виїзд з України по напрямку пунктів пропуску Ягодин і Краківець. Ця норма ще опрацьовується. Ну, але звісно, що хочеться побачити і кроки з того боку кордону, що все ж таки якісь або послаблення, або, власне, дії щодо розблокування всіх чотирьох напрямків, де здійснюється блокування руху вантажних транспортних засобів, вони почнуть здійснюватися. Ну, я не можу сказати, що не пропускаються всі вантажі, але й не можу сказати, що забезпечується можливість перетину кордону всіх необхідних вантажів, на які очікує Україна. Бо, звісно, що рух через кордон незначний, він відбувається і зараз, відбувався раніше, але тієї інтенсивності, яка була до 6 листопада, її фактично немає. Бо по пункту пропуску Ягодин Дорохуськ вантажопотік впав як мінімум в 10 разів зменшився. Бо за минулу добу кордон на цьому напрямку в обох напрямках перетнуло близько 130 вантажних транспортних засобів, а до дій з блокування кордон на цьому напрямку перетинало 1200-1300 вантажівок. Значне зменшення йде і по напрямку пункту пропуску Рава-Руська, щонайменше в 2,5 рази. Більш-менш інтенсивність руху ми фіксуємо по напрямку пункту пропуску Краківець. Тому, звісно, що гуманітарні вантажі або інші важливі, вони перетинають кордон на в'їзд в Україну, але чи забезпечується з того боку кордону необхідність проїзду для всіх цих категорій, про які зазначали в тому числі і учасники акції з блокування руху, мені складно сказати.
Відбувалася експромтом, як і відбувається багато гарних речей. Просто прийшла така ідея, яку я дуже швидко реалізував. Знайшов у синульки вдома на його розбитому горищі стареньку ялинку, прикрасив і разом з моїм знайомим поїхали, швиденько поставили і також швиденько втекли, бо це містечко таке, ну, місце, де встановили, воно доволі веселеньке. Ой, цивільними очима, тому і ситуація моя буде стосуватись цивільних. Наше місто Часів Яр, там зараз проживають Більше, менше, ну десь 9 сотень людей цивільних, і вони постійно страждають від обстрілів, тому що дороги, які ведуть на Бахмут, прострілюються, любе житло, любі об'єкти, де можуть бути воєнні, все це обстрілюється постійно. Вчора був обстріляний той пункт видачі гуманітарної допомоги, на який ми зазвичай їдемо, загинула жіночка, ще п'ятеро чи шестеро, не пам'ятаю, отримали поранення. Але гуманітарної допомоги дуже багато, достатньо. Підвозимо і водичку, і місцева адміністрація дуже-дуже з цим гарно справляється. І приблизно така ж ситуація і в Сіверську. Ну, тобто я просто буваю в Часів Ярі і в Сіверській, бачу роботу військових адміністрацій по забезпеченню місцевого населення. Тому, мабуть, частина з них і не хоче виїжджати, а частина навіть повертається після оформлення цих виплат переселенчих. Зрозумів, це, на жаль, не поодинокі случаї, це десятки таких людей. А в межах всього Донбаса, всієї прифронтової лінії, я думаю, це вже сотні людей. Хтось спеціально це робить, просто, ну, іскусственно, свідомо це робить. Хтось виїхав, особливо, ну, знаю людей свого, так би, покоління, яким там під 50 або за 50, роботу знайти не змогли. Виплати, скажімо так, з урахуванням оренди житла, це мізерні, і бачать публікації в соціальних мережах, що тут забезпеченість гуманітаркою, і тому повертаються, наважують ризикувати і жити під обстрілами, але більш-менш в достатку. Ну і ще один нюанс, який, на жаль, стосується прифронтових містечок, це люди повертаються просто, щоб якось зберігати своє майно. Тому що якщо людина вийде, на жаль, за декілька тижнів його помешкання просто вивезуть все, що там є. І люди розуміють, що більше він ніколи в житті не назбирає там ні на холодильник, ні на кондиціонер, ні на мікрохвильовку. І це, на жаль, теж нюанс, чому люди і залишаються, і повертаються.